Вітаємо в нас на каналі. Нагадуємо, щоб не було ситуації, ви до нас телефонували, автомобіль вже проданий, бо побачили в назві зміну статусу. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, коментуйте, ми завжди вам раді. І так, на огляді на сьогодні ваш улюблений Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, дві тисячі восьмий рік, сто дев'яносто сім тисяч підтвердженого пробігу. Да, я розумію, всі привикли бачити пробіг приблизний до двохсот тисяч, багато колег його крутять, але в нас всі пробіги повністю підтверджені. Якщо він сто дев'яносто сім, значить сто дев'яносто сім. Ми готові до будь-яких перевірок, ес те о, автопідборщиків. Ми підготовлені документально, відео, фото, доказати кожне своє слово по кожному автомобілю. І так, комплектація Edition, народний Volkswagen Golf Plus, користується колосальним попитом завдяки своїй зручній посадці, великому гарному кругооблягу, кругоогляду. Автомобіль ідеально підходить як для молоді, так і для старших людей, тому що дуже зручна посадка. Як для першого автомобіля. Дуже часто нас купляють люди старші для поїздок на дачу, так як дуже високий кліренс. Улюблений усіма колір сірий, так як він не маркий, за ним не потрібно додаткового догляду. В гарній комплектації, омивач фар, противотуманки. Зараз детально в цьому відео ми огля-, оглянемо дане авто. Зауважень по кузову немає, корозії немає, стан автомобілів, автомобіля такий, який ви звикли у нас бачити на каналі. І так, продовжуємо. І так, головне в даного автомобіля стан його кузова. Кузов без пошкоджень, царапін, м'ятин, капот не висічений, пробіг рідний сто дев'яносто сім тисяч, капот не фарбований, має мінімальні сліди експлуатації. Омивач фар, противотуманки, оптика вся рідна. Зверніть увагу на стан порогів, крил, корозія в слабких місцях відсутня. Ми спеціально стараємося шукати, купувати для вас автомобілі максимально збережені. Хороший, якісний, перевірений автомобіль дуже легко продається. Нефарбована дверка – приклад того, що наклейка є Edition. Все одно під завод, так, щоб не скопу-, скопіювати ідеально, ти його не зробиш. Та й ніхто не заморачувався б ставити ці наклейки. Дане авто не фарбоване. Стан порогів без зауважень. Дуже гарний великий кліренс. Резина гарна, залишок десь вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків. Свіжа, хоч і зимова. Зараз скажу рік. Рік, рік. Не бачу, напишу в описі. Оптика рідна. Скло оригінал Volkswagen. В слабких місцях корозія відсутня. Це навколо номерного знака підсвітки.
Повний е, набір бардачок, бардачок, знак, аптечка, жилетка, все на місці. Дуже педантичний попередній власник був, зберігся, який коштує грошей заводський насос. В них, до, в них йде або докатка, або от такий набір ремкомплект. Ще від німця навіть залишилось запасний комплект дворників. Жоден болтик по авто не крутився. Рідні пройоми, нагадаю. Бампер без пошкоджень, не висічений. Найулюбленіше питання, чи є парктроніки. Парктроніки є. Golf Plus, напис один і шість є. Фаркоп оригінальний, заводський. Німці їх використовують виключно для кріплень велосипеда. В Германії ніхто прицепи такими машинами не тягає. В Україні дуже зручна штука, коли є фаркоп. Називається захист від дурня, щоб вас ніхто не в'їхав або ви ні в кого не пошкодили, у вас є фаркоп. І так, стан кузова. Взагалі без пошкоджень, царапін, м'ятін. Слабке місце низ крил. Зверніть увагу, в якому воно стані все. Взагалі без зауважень. Все Volkswagen. І так, наш пробіг сто дев'яносто сім тисяч. Бумага підтвердження оформляється при купівлі видачі автомобіля. сто дев'яносто сім тисяч сто одинадцять кілометрів було, коли ми його купили. Німецький бріф, оригінальний, одиничка, кількість власників, нуль, кількість переоформлень. З першого серпня їздив попередній власник Небель Вільфред. Його адрес можете знайти в Фейсбуці і спитати, як машинка. І так, підписники попросили пояснювати, що пишеться в сервісній німецькій книгі. Стараюсь для вас. Заміна рівня було на сто п'ятдесят три тисячі, захен ремінь, от відмітка. Це відмітки по заміні фільтрів. У двадцять першому році було останній заїзд на С Т О. Замінено фільтра, масло. Кон-, е, охолодження бардачка, книга збережена, два ключі, другим ключом майже не користувались по ходу. Зверніть увагу на стан керма, шагрень заводська, не перешите, не відмовлене, не відновлене, не фарбоване. Комплектація Edition, підігрів сидінь, кондиціонер, кондиціонер сплав справний. Така магнітола йшла у них вже з дві тисячі восьмого року. Це, як правильно, оновлена, рестайлінгова. Потолок ціленький, чистенький, склопідйомники чотири, всі працюють. Особливість кот-, комплектації: датчик світла, датчик дощу, автозатемнення зеркала. Дуже вмістке, зручне авто. Зверніть увагу на карти, на двері, корозія відсутня, нічого не просівше. Слабке місце, ручки не зацарапані, тут як нові взагалі, бережна експлуатація.
Пройоми взагалі без зауважень. Мені кажеться, що попередній власник дуже часто мив авто, тому воно збереглося. Він знав слабкі, мабуть, місця і слідкував, щоб не було проявів корозії. Задній ряд сидінь, таке враження, що ним ніхто не користувався, він як в заводському стані. Потолок чистенький, не перешитий, дуже багато подушок безпеки. Задній ряд, середній, спереді. Раз, два, три, шість, вісім, дев'ять сидіння, дванадцять подушок безпеки. Так, двері водія без корозії, повний електропакет, ручка взагалі не зацарапана, рідна, оригінальна. Пройоми, жоден болтик по авто не крутився, оригінальні, рідні, корозія відсутня. Здуття краски на порогах відсутні. Заводський він-код. Все по оригіналу, все Volkswagen. Жодна дверка не знімалась, не крутилася. Сидіння. Ну прям ефект вау єсть. Хороше авто, ми завжди кажемо, видно здалека. Оце хороше авто. Один власник, сервісна історія, підтверджені техогляди, сто дев'яносто сім пробігу, автосвітло, круїз-контроль. Зверніть увагу на стан керма. Заводський стан. Взагалі дуже бережна експлуатація. У нас в наявності буде в районі п'яти чи шести однакових сірих гольфів плюс. Тому слідкуйте, знайдете, мабуть, саме той, який ви шукали. Хто ще не знав, яке авто вибрати, рекомендую звернути увагу. Авто практичне на всі випадки життя. І так, провели перевірку стану роботи двигуна професійним лаунчем. Ніяких помилок по автомобілю немає ніде. Все чистенько. сто дев'яносто сім тисяч пробігу, нічого не троїть, не димить. Підкапотний простір. Жоден болтик по авто не кручений. Корозія відсутня в слабких місцях. Мітка по заміні ременя ГРМ співпадає сто п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят три з сервісною книгою. Масло Shell Helix, відмітки є так само, само в сервісній книгі. Компресія є, все чистенько, нічого не димить, не троїть, не самудить, не сапунить. Мотор працює тихо, рівно. Всі заводські уплотнителі збережені. По кузову все відмітки Volkswagen. Оптика рідна. Корозія відсутня, кондиціонер справний, свіжо заправлений, обслужений.
Два ключі. Помилок ніяких немає, все перевірено. Так, швидкий огляд перевірки стану лакофарбового покриття. Зверніть увагу на стан капоту, я казав це відео. Він не фарбований, не кручений, не знімався і висічень немає. Автомобіль без Д Т П. Так, підведемо підсумки. Було проведено огляд Volkswagen Golf Plus, народний автомобіль дві тисячі восьмого року від першого єдиного власника, без корозії, без Д Т П. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Комплектація з датчиком світла, омивач, датчик дощу, підігрів сидінь, кондиціонер, противотуманки на дуже гарній резині, дуже збережений домашній автомобіль. Купувався від першого власника в Німеччині. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як віддаватися новим власникам, виставлятися на продаж. Можлива доставка до вашого дому. Автомобіль пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені, готовий до переоформлення на нового власника. Автомобіль має два ключі, екологія на місці. Кому цікаво дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. На задньому фоні стоїть ще один Golf Plus, у нас їх десь п'ять чи шість, скоро будуть всі у продажі. Слідкуйте.